Трансформатори приїхали на об'єкт замовника. Це чотири трансформатора в сухих злитою ізоляцією, потужністю кожний шістнадцять МВА напругою тридцять п'ять на шість кіловольт

Вектор ВС завершив поставку італійських трансформаторів в Україну на об'єкт замовника. Ми бачимо 4 трансформатори, готові і е, встановлені в проєктне положення і готові до монтажу. Вектор ВС ваш надійний партнер в світі трансформаторів.